Доброго ранку. Дивіться, виходжу я сьогодні на город. Бачу, тато лежить під комбайном. Відкручує зчеплення. Рішив він відкрутити, глянути на зчеплення, тому я пішов, взяв телефон. Зараз вам зазнімемо щось. Як воно знімається, ми не знаємо, але ми, коротше, побачили вон болти на цій кришці. Зараз будемо пробувати разом все знімати. І що там буде, вже будемо бачити. Тому дивіться відео до кінця. Може, хто не знає, як його знімати, комусь теж цікаво, то зараз ми вам все покажемо. На, тримай. Я включив.
Вон вже є зазор.
Так, подожди, то я тримати буду.
Його, походу, Макс, тебе треба буде відпускати.
Відпускаю.
Він ніде не впирає в стінку?
Ні, ще не достав. Я, мабуть, не пускаю того.
Дай мені монтіровку. Що не пускає?
Ну тут зверху тут вся резинка і тут. Як його зняти? В тебе він витягнувся, так? Да? Я не можу його витягнути.
Монтіровка де?
Більшу, меншу.
Довшу.
Ще не достає тут. Ну, вже яка щелина.
Він ні в що не впирає?
Ні, ще ні. О.
Що йде?
Воно пішло під уголок.
Упала резина.
Тепер мішати не буду.
На. Угу.
Там видно щось?
Нічого не видно, бо темно. То йде якийсь диск. А де ти кажеш, пішло під уголок?
А тут, де ти думав, що воно прямо, воно вниз пішло.
Ну, вниз пішло, то воно не дасть витягнути, Макс.
Так, ще тут зо 4 сантиметра є відстані.
Так, пішов.
Тут же ремінь впер.
Не чіпай, бо ще кинеш на мене. Що там ми бачимо, якийсь диск.
Смердить.
Далі щось він впирає чи ні?
Акуратно треба дуже. Я перехвачу
М?
Через ремінь. Ремінь тако треба зробити.
Ним треба рухати, Макс.
Все, ти його далі не попхаєш.
Що?
Він вже сюди.
Ну що, знімати ті бляхи треба?
Напевно.
На, бери, зазніми, де воно вперло, що там всередині, може тобі щось видно.
Коротше, що, у нас варіатор далі не піде, бо він вже впирає ось тут в бляхи.
Ще й один варіант, може от твого його було скинути, сам варіатор.
А, можна було варіатор скинути, а тоді без варіатора скидати все. Ну, коротше, воно він у нас впер вже. Він далі не піде.
Зараз. Скажи, зараз щось подумаємо і
Да, зараз щось придумаємо, будемо дивитися, чи зняти бляхи, щоб він далі йшов, чи будемо скидати варіатора окремо. І далі ми вже включимося.
тим як знімати, щоб зняти цю.
Ну, я зараз покажу, що он. Відкручуємо болт, щоб повністю відтягнути бляху до колеса, відкручуємо, і його зразу витягнуло ніби. Варіатор трошки нижче впав. І він зараз ще ось тому впирає в бляху. То я зараз відкручу цей болт, вся бляха піде до колеса і він, скоріш за все, впаде на землю. О! Тільки це о треба відкрутити. Я вже гайки забрав, відкрутив, оце на одному болту воно тримається, бо воно його потягнуло в сторону. О, тут видно, коротше.
Далі покажемо.
Зараз я його відкручу, зніму. І якщо впаде, то вже так і буде. Так, ну що вам скажу, трохи ми намучилися, але витягнули ми його звідси.
Провода там покажи.
Відкрутили отам оцей болт, що я показував, це все пішло сюди ближче до колеса і він вилетів. Далі що, провода десь тут. Тато каже, о, тут он два провідки, це походу на якийсь датчик. Думаю, ви бачите. Є два, один цілий, а оце, що я пальцем показую, він порваний. Теж треба буде якось його зробити, можливо, якийсь датчик щось тут є. Коротше, будемо дивитися. Зараз будемо розкручувати саме щеплення.
Глянемо, що там, та й покажемо.
Да. Так, пістолет.
Підтримай диск, бо він зажав мені болта. Так от бери його.
Так, ще заодно дісталися до вижимного, зняли його.
Хочемо промити.
Так, можете побачити, яка тут смазка. Вона вже, як чесно кажучи, як болото якесь. Коротше, будемо його промивати. Нової смазки напакуємо, закриємо.
Так, тепер іди, Максе, принеси мені цього. Вилочку таку, щоб роздвигала штопор. Одною рукою можеш якоюсь допомогти мені. Тут такий циліндрик. Він далі не йде.
Ще не все.
Як ще все?
Там, походу, ще одне є. Ні? Ні.
You've been on the road, you're doing promo. You say keep our business on the low, low. I'm just trying to catch you out of friend zone. 'Cause you look even better than the photos. I can find your house and me the info. Driving through the gated residential. Found that I was coming, set your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. I only call you when it's half past.
Ну що, поки я від'їжджав за обезжиркою, щоб там все добре вимити, і під корзиною, і тут ці всі, коротше, ось вимивати це все. То тато вже його, бачите, порозмивав, перемивав соляркою. Вже як буде збирати, я вже вам все покажу. Тому що мене не було, я не міг знімати. А обезжиркою хотіли повимивати, трохи повибивати звідси.
I know there's pretty people wanna relapse. I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me and I feel me when I'm screwed up. It's a real me, screwed up. It's a real me, babe. Hills have eyes, the hills have eyes. Who are you to trust? Who are you to trust? Who Your lies, you hide your lies. Only you to trust. Only you. I only call you when it's half past, but the only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me and I feel me when I'm screwed up. It's a real me when I'm screwed up. It's a real me, babe. Love it when you touch me. I love it when you touch me and I feel me when I'm screwed up. It's a real me, screwed up. It's a real me, babe.
От і так ми зробили.
Все, коротше, зібрали ми його все докупи, наділи штопор, все тепер воно плотно, нічого не ходить. Замінили в підшипнику смазкою, взагалі все супер. Зараз помаленьку будемо ставити на місце і, скоріше за все, будемо відкручувати колесо, тому що ми його ледве зняли, а поставити його це все разом на місце буде трошки важко. То ми будемо зараз відкручувати колесо, ставити на домкрат комбайн, і так буде легше запхати. Коротше що, залізли ми сюди. Послухайте, як робить вал. Ну, чути, як він крутиться, і там, коротше, якийсь стукіт. Тоді далі що? Є тут два проводки на якийсь датчик, он один провідок обірваний, я його вже показував. Зараз ми будемо розкручувати, розбирати це. Першу кришку я скручую, знімаю, щоб, не знаю, коли в нас вийде його зібрати, то знімаю спеціально для того, щоб ми знали, як його збирати.
Загасили в каміні. Ті дрова, ті попали.
Раз. Так, зараз відкручу наступний, теж покажу. Всім привіт! У нас далі йде робота біля Джона. Що, ну колесо ми ще не знімали, щоб достатися до коробки. Але коробки в нас вже там нема. Вон вона лежить. Зараз ми хочемо зібрати ось цей варіатор, що йде зверху. Той, що ми перший знімали, відложити його десь в сторону. Поставимо коробку на стіл і будемо працювати з нею. Що, коробка у нас вже на прицепі. Знімали тормоза, зараз повидуваємо на все пилюки і будемо помаленьку розбиратися, дивитися, що там всередині є.
Щоб ми бачили, як вони по порядку зібрані, як потім прийдеться збирати, щоб ми самі бачили.
Так, щоб ти сам розумів. Бо ти зараз понакручуєш так тим телефоном, що ти
На що ти зніми?
Ну, візьми сам такого по кругу, познімав, та і все. Підшипник туди-сюди.
Так, тепер я детально можу вам розказати по коробці, чому ми її розібрали, що ми в ній знайшли і що до чого. Ну що, почнемо з самої коробки. Тут у нас ще один вал є, ми його не витягували, також не стягнули ще цього підшипника. Ось так, по валу, по валах, по посадочних місцях, ось таку я вам покажу. По посадочних місцях, по шестернях. Так, так, так. Тут у нас все чудово. Сама коробка. Це, я кажу, підшипник не зняли. Тут все чудово. Далі йдемо. Далі у нас йдуть тут шестерні. У них також все прекрасно, крім однієї. Ось бачите, в неї трошки нащерблені зуби. Причину ми ще точно не знаємо, тому я вам точно казати не буду. Ось посадочні місця для підшипника. Тут беремо другий вал. Тут є трішки вже, бачите, виробіток, але він не критичний. Тут майже його нема, можна сказати. Цей у нас вал також шестерні всі в хорошому, чудовому, можна сказати, стані. Також тут є у нас посадочне місце для підшипника, тут все добре. Тому ось так. Зараз я вам розкажу, чому ми його розібрали. Ми переганяли комбайна під хату наперед. Ми дивилися до жатки, дивилися до ремнів, дивилися до моторчика, який оберти мотовила регулює. І що? Ми закінчили роботу, я сів за руль переганяти комбайн назад сюди на місце. Приїжджаю вже сюди, вилажу, тато каже, що ніби з кабіни не чути взагалі, а на дворі чути, що виє щось. Ми думали, що це бортові, ну хоча ми ще не відкидаємо цей варіант, але все одно вий було десь чути ближче до центру, до коробки. Тому ми вирішили її зняти.
Так, зняли ми коробку, як бачите, ми її розібрали, я вам вже показав. Вали я вам шестерні показав, там, здається, нічого, окрім цієї одної. Далі йдемо до підшипників. Підшипники, як ми зрозуміли, в комбайні мінялися тільки два. Ось ми маємо НТН Японія і маємо Кою Японія. Ці вони два замінені. Всі остальні, ось один, другий, третій, ось тільки корпус. Ну, коротше, всі остальні у нас є тімкинові. Далі, що я вам хочу сказати? Корпуса, ви бачите, що на них є регульовочні ці шайби. В них ніхто не лізе, їх ніхто не знімав, щоб ніяких проблем з цим не було. Йдемо далі. Що ми... Ой, вже скажу, не знімав. <laughs> Тією стороною назад його задіти. Все. Ми переходимо до підшипників. Замінені були ось ці два. От глянути на цей, от, ну, видно, що він трошки підтертий, але не так. Показую вам тепер цей. Якщо я його положу ось так, ви можете щось побачити, правда? Він не круглий, він вже стільки углів має, що це капець. Показую вам його так. Фокусуйся. Його болгаркою хтось спиляв, тому що він не міг його запихнути на місце. Ось такий підшипник. Оце міняний. Оце, здається, так, це з нього корпус. Бачите, що він тут поробив. Тому що замовили ми зразу всі підшипники нові, тому що тут цьому вже жопа. Там деякі можна, ну не можна, ми не будемо їх ставити назад, тому що деякі шуршать, деякі не шуршать. Але все одно ми їх назад ставити не будемо. Ми шукали підшипники, дзвонили в одні магазини, в інші, десь нам пропонують збірну, там кажуть, є два Тімкена, є два НТН, є два Кайо, є два якихось польських. Коротше, отакі приколи. Але, як завжди, нам на допомогу прийшла компанія Кросберг, де ми замовляли паливний насос, який я вам показував раніше. Раніше замовляли підшипники ще, все чудово. У них завжди все оригінал, все з бірочками, все в коробочках. То ми вже замовили всі оці підшипники. Деякі з підшипників в них є на складах, деяких підшипників в них немає. Попросили зачекати там десь 2 тижні, тому що комбайн не новий, самі розумієте. І деякі підшипники, вони просто вже не ходові, і на нові моделі комбайнів вони не йдуть, через то їх важче знайти. Їх знають, де взяти, але їх треба привезти за кордон.
Тому виходять у нас отакі приколи. Всі підшипники в нас обійдуться в районі 13 тисяч, десь 13 з лишнім. Тому хто думає, що ця робота просто виїхав в поле і гребеш гроші, це неправда. От замінити от тільки 8 підшипників обходиться нам в 13,5, десь так, плюс-мінус 13,5 тисяч гривень. Тому якось так. І що хочу сказати, розібрали ми це, замовили підшипники. Та я вам ще покажу окремо, може когось щось цікавить по валах, по шестернях. Як я вже кажу, замовили це на 13,5 тисяч і біда не приходить одна. Тепер нам строїть якісь приколи тюкопрес. Вчора ми його змастили, тому що появилася робота на тюковку, ми його змастили. Ми його, коротше, прокручувати, а в ньому якісь странні такі звуки, я навіть не можу їх пояснити, якісь не гурки, та щось таке, як дере чи щось незрозуміле, коротше. Ми розбираємо його, а там теж свої приколи. Але про тюкопрес я зніму окреме відео, щоб його сюди вже не мішати. Тому кому цікаво, що у нас з тюкопресом, то чекайте, після цього відео зразу вийде відео про нього. Ну що, по цьому всьому я вам вже показав, розказав, показав корпуси, показав підшипники, вали я вам показав, може кому щось цікаво, хочете звіритися. Давайте ще раз покажу, як вони стоять, в якому порядку. Ну, я думаю, все. Зараз мені вже немає що знімати, тому що в нас немає підшипників, немає що робити. Це відео вийде, щоб не робити його довгим, я його зараз піду змонтую, закину, хай воно буде. А по зборці ремонті я вже зроблю окреме відео, тому чекайте. І що хочу вас попросити, як завжди, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові відео. Кому цікава ця тематика, щоб не загубити нас. Так, повторюся за тюкопрес, що кому цікаво, що з ним таке, також підписуємось на канал, ставимо лайки. І вже завдяки вам ми скоро доб'ємо першу тисячу. І YouTube навіть зараз трішки кидає в рекомендації мої відео, і це дуже класно. Тому всім дякую, що ви дивитесь наш канал. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.